Колено вперед!
Ян, швидше.
Швидше! Біжить колено назад.
Швидше, Яник.
Вперед, да. Раз, більше шаг.
Так, будь ласка, починаємо. Поліщук Микита перший, правильно?
Быстріше, буряк!
На стрибках пам'ятаєте, як?
Можна.
Быстріше, Тьома, ручками допомагай!
Добре, стоїмо. сто сорок, сто п'ятдесят.
Ай, швидше! Що? Швидше, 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 швидше!
Барладін Артем, Титко Андрій готується, можна.
Розкачуй.
Швидше, Карпенко. Що? Давай, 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 швидше, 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 швидше. Ще, ще, ще.
Переміщайся туди, секунду.
Давай, Матвей.
Титко Андрій, Ярославцев Тимур.
Що? Давай, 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 быстрее!
Носочки підрівняйте так, щоб не залазили на лінію, можна.
Ткаченко.
Илюха, взрыв!
Добре.
Пішов! Швидше!
сто сорок дев'ять.
О, Герічка.
Ярославцев Тимур, Джурик Даніель. Можна.
Швидше! Швидше, Геря!
А, Геря, да, да!
Давай!
Добре, поставили п'яточку.
Я думаю, наш Журик саме ближче.
сто сорок шість.
Візуально по швидкості.
Можна. Петренко Матвій готується.
Візуально був Журик.
Можна.
Всі наші такі подягали.
Илюха, що ти прогружався дуже довго?
сто п'ятдесят вісім.
Прогружаєш.
Швидше, Макс, руки!
Дуже довго, блін, ноги ці перебираєш.
Петренко Матвій, Сіроштан Назар. Можна.
Миколаїв, Миколаїв, іди помагай на стрибках, а я...
Відійди, будь ласка, від нього трошки. Добре.
Давай, Сань!
сто п'ятдесят два.
Швидше, руки!
На ширині
До кінця, молодець, не зупиняйся.
Сіроштан Назар, Яновський Артем.
Зупиняйся на зелених.
Поприсідай.
Можна.
Давай, давай, давай.
Швидше, Макс. О, молодець.
Запрыгай.
Ще, Макс!
Молодець.
Ще, молодець.
Ну, на ширині.
сто сорок. Яновський Артем, Буряк Артем. Можна.
Ой, Тёма, здорово.
Зараз зарахую, но ручки не ставимо назад.
Нельзя, назад руки нельзя.
сто шістдесят сім.
Швидше, швидше, швидше.
На ширині плеч, буряк.
Буряк е, Кульматицький готується, можна.
Давай, Калюш.
Тёма, на дальше, Тёма.
сто тридцять сім.
Блин.
Кульматицький Карпенко Марк готується, можна.
Прокачайся, прокачайся, колено.
Швидше, Тіма. Давай, давай, молодець. Руки.
Вперед, не вгору, ти вгору підлітаєш, на вперед.
Не зупиняйся.
сто двадцять вісім.
Ну, давайте вперед прыг.
Номер, давай, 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 номер, давай,
Карпенко
Спеши.
руки.
Поставь, поставь полину.
сто двадцять п'ять. Почекай, не спіши.
Чого руками не працюєш?
Раскачайся, Матвей,
Луб'як Матвій,
Ти що?
раскачайся.
Ткаченко Ілля. Носочки можна ближче до
І вперед біжи.
Пока, швидше, да.
лінії, впритул.
Молодець.
Молодець, давай, Лукошко.
Добре, добре, стоїмо, молодець. сто п'ятдесят.
Илюха, ну давай, ты умеешь, Илюша. Не спеши тільки, раскачайся, Илюша. Раскачайся.
Гіренко Даніл готується, можна.
Давай, Ткаченко, давай.
Швидше, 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 швидше.
Умница! Умница! Хорош, Илюша.
сто шістдесят дев'ять.
Швидше, Владик!
Гіренко Даніл.
Данька, вперед.
Та ні, ну надальше.
Данюш, ну а ноги підтягувати за
сто тридцять
Давай, Матвій,
собою, Дань.
три.
Дань, ти дуже низький.
Швидше.
Підтягуй і вперед їх тягни.
Секунду, секунду, як ваше прізвище?
Гіренко, вперед їх тягни.
Давайте, вставайте ще раз. Не спішіть. Можна.
Швидше, Русик, да.
Добре.
Макс, те ж саме, як Геря, ви ноги вперед не
Ого, що допінг далі?
сто сорок.
тягнете.
Ого.
Калінін Олександр, Тимофієв, Тимофієв Марк готується.
Що, допінг далі? Швидше, Платік.
Носочки на, на початку не можна.
Давай, давай, Платік, біги!
Сразу приземляю.
Саша, далі пригаємо.
Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. сто п'ятдесят.
Давай, Марк. К- Колени. Раз, на носочки. На поду, глянь, на мене, глянь.
Самойленко Данило готується, можна.
Рудя, швидше, швидше, Рудя. Швидше, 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 швидше.
Є, ой,
Швидше.
сто тридцять.
далі. Раз. Раскачай.
Пацани, треба далі пригати.
Раз. Как стопа не раскачивай.
Самойленко Данило, Белега Микола. Ближче носочки можна.
Та ну. Швидше, Емінчик. Давай, давай, молодець.
сто двадцять чотири.
Машина, ще.
Пацани, хто розкачується,
Ще раз, будь ласка.
Ти що, з лопатой біг?
на носочок.
Друзі, чекайте, коли я дозволю, щоб ви стрибали.
Зупинись, відпочивай.
Носочки підрівняли. По лінії ножки на ширині пліч.
Швидше, Марік. Не зупиняйся, Марк.
Да, можна, поїхали.
А тут зупинись.
Стоїмо, стоїмо. сто тридцять один.
Швидше, Бодя.
Барладін Тимофій, Номеровкін Олександр. Носочки підрівняли по початку лінії.
Підрівняй.
Давай, Назик, пішов. Давай, Назик, давай, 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 Назик, давай.
Можна.
О. Хорош, Барладін.
сто тридцять шість.
Назад, номеровки, підрівняй носочки по лінії. На ширине плеч, на ширине плеч, Сань, на ширине плеч ножки.
Номеровкін Олександр, Говоров Макар. Можна.
Во, давай.
Швидше, Ваня.
Умничка, Сань. Ай, тільки ручки нельзя назад, Сань.
Ще раз.
Молодець, гарно пригнув.
сто тридцять чотири.
Давай, Тимурчик, давай, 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 молодець.
Говоров Макар, Король Владислав. Носочки на початку лінії.
О, понесся, Тимур.
Да, можна.
Раскачивайся.
Легенький.
О, Макарчик, надо.
сто двадцять п'ять.
Та вратарь, пригаєш, на, на, на метр не можеш пригнути.
Дай, дай шнурки. Вратарі мають саме краще пригати.
Король Владислав, Маркевич Марк.
А он будет у меня наказанный.
Можна.
Получил кращого гравцов, все уже.
Давайте ще раз назад підійдіть, будь ласка.
Перестал. Давай, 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 давай.
Ви стояли, потім на лінію зайшли і вистрибнули. Ставте ножки ще раз, приступ, ножки на ширині пліч.
Молодець.
Ширина, ширина плеч.
Все, зупиняйся.
О, поширше.
Отак стоїте, вистрибнули, не робіть приступчик.
Швидше, Володя.
Випрыгай сразу. Молодець, хорош.
Добре, молодець, поставив п'ятки. Отак правильно, сто тридцять чотири.
Кевич, раскачивайся на носочки, на пяточки.
Хорошо. А, а
И не
Маркевич Марк, Рапава
кто такой малой?
взлетай.
Рустам. Можна.
Не взлетай.
Давай, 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 давай.
сто шістнадцять.
Стопа, Рустам, стопа раскачивается.
Давай.
Рапава Рустам, е, Терпугов Платон.
Давай за команчик, швидше.
Можна.
Швидше, Владик.
Молодець, молодець.
Молодець. Як тебе звати?
сто сорок три.
Поширше ножки трошечки.
Саня, молодець.
Давай, раскачивайся.
Терпугов Платон, Рудковський Андрій.
Раскачивайся.
О, Платик.
Ой-ой-ой, Платох!
Платик, ти, ти, ти прыгал, как дві тисячі шістнадцятий рік.
Давай, давай ще раз. А ну. Зупинись, якщо ти летиш вперед, то ручки краще вистав, щоб п'ятки залишилися.
Швидше, швидше, швидше.
Все, раскачивайся, ну.
Точно так стрибай.
Раскачивайся, ну давай так же, давай. І. Молодець.
Добре, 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 добре. сто п'ятдесят сім.
Давай, швидше. Раз.
Рудковський Андрій, Мах... Махарік
Раскачуйся,
Швидше,
Сергій.
Андрюха,
Можна.
Нікіта!
раскачивайся. Коленочки согнуты, что у тебя прямі?
Ноги швидше.
Пружина. Давай.
Можна.
Отойдите сзади, Макарик.
Во, хорош.
Швидше.
сто сорок один.
Пацаны, не заважайте сзади, хлопчики, чуть-чуть, ви заважаєте.
Артем! Швидше.
Емін Альохін Марк готується.
На ширине, Емінчик, на ширине.
Носочки підрівняйте, підрівняйте.
Да, хорош. Андрюша, швидше.
Ширше, во. Все, так, пішов, раскачивайся. Коленочки не ровні, воно вот.
Братанчик, давай, соберись.
І випрыгай, випрыгай.
Тимур, швидше! О, ще!
сто десять.
О, розкачуйся.
Альохін Марк, Дзюба
Розкачуйся.
Швидше, Жоря!
Богдан.
Давай, випригуй.
Можна, Марк.
Стоїш! Швидше!
Добре, добре, добре,
Що, Марк?
О!
десь тут. сто тридцять. Давай. Ширше чуть-чуть ножки, чуть ширше чуть ножки.
Зубик, давай! Давай, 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 давай!
Дзюба Богдан, Дзюба Назар. Можна.
І! А, чуть сильніше.
О!
Ще раз.
Давайте ще разок. Я вас прошу, ножки зафіксуйте, щоб я міг зафіксувати результат.
Назик, швидше! Руки, нас!
Да, і бігти. Стій. О, молодець.
Быстріше!
сто двадцять два.
А ну, Назарчик, давай ще далі, давай. І розкачуйся.
Винник Іван готується.
Швидше, Яник! Швидше, Артем!
сто двадцять.
Винник Іван готується, сказав.
Марценюк Тимур готується після.
Поляк, давай!
Трифонов, Трифонов.
Можна.
Давай.
Швидше, Артем!
сто тридцять два.
Швидше!
Ножки, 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 ножки.
Марценюк Тимур.
Вот, вот сюди.
Так, хлопчики,
Алекс, давай!
Можеш порівняти?
вчителя, всі сюди вийшли.
Порівняти, почекай, ближче. Можна поставити.
Всі сюди, ніхто не біжить.
Во, і цю, во.
Ніхто не біжить, всі сюди вийшли.
Не спіши, зараз почекай, не пригай.
Алекс, швидше!
Всі вийшли сюди.
Не пригай.
Я говорив, за межами майданчику ви не перебуваєте, ви не граєте в футбол за межами майданчику.
Не спіши, не, нічого не роби, зараз підійде.
Зайшли на майданчик всі.
Зараз підійде.
Зайшли всі на майданчик. Отут стійте, чекайте, ви тут можете рухатися. Вам тут буде зручніше.
Співайте далі.
Хто там м'ячем балується, хлопці?
Співайте далі.
Не треба.
Будь ласка, Марценюк Тимур, можна.
Давай, Мартин, пішов, Тимурчик. Молодчинка.
Тимурчик, ну сильніше чуть-чуть.
Хто наступний пішов?
сто шість. Е,
Ні, ну куди ти побіжав? Тікай, тікай, тікай.
Фігурський чи як? Фігурський.
Наверное. А Трифонов, ти пригав вже?
Трифонов наступний.
А, все. Давай, давай, вставай.
І швидше!
Фігурський Михайло, можна.
Раскачивайся, прыгай, вперед, прыгай. Двумя ножками. Ничего, молодчинка.
Мішаня сильніше, Мішанька.
Вов, давай, Вов.
дев'яносто.
Раз, Володь, давай, давай.
Ілюша, швидше, стоїмо!
І, і, пішов,
О, швидше!
Трифонов Володимир, Осітров Олександр.
Вов.
Хорошо,
Давай
А, хорош, назад.
Илья.
ще разочок.
Одно, двумя ножками убегал. Двумя сразу.
Геря, давай. Швидше!
Носочки підрівняй.
Доганяю ззаді, швидше!
Двумя ножками, двумя сразу.
Можна.
Двумя. Пішов. Ні, ти стук робиш.
Давай ще раз. Останній раз.
Вов, Вов,
Відпочивай.
Дивись, ти стоїш.
нельзя вот так заспать. Надо сразу двумя.
Швидше, Максик, руки.
Ти стоїш, ножки якби зацементували.
Давай, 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 Макс! Стоїмо!
Ти вистрибуєш і все, нічого.
Швидше, Макс!